І прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес сьогодні звернувся до українського парламенту і заявив, що Україна переможе у війні. До слова, Санчес відвідав Київ у той же день, коли Іспанія перебирає на себе піврічне ротаційне головування в Європейському Союзі. Тож прем'єр-міністр Іспанії хоче, щоб ця поїздка стала першим актом його головування в Є С і своєю присутністю показує безроздільну підтримку України з боку Є С у всіх сферах – військовій, гуманітарній та економічній.
We do not forget that the European aspiration of the Ukrainian people was one of the excuses that triggered the Russian reaction and, in turn, the invasion.
Ми не забуваємо, що європейські прагнення українського народу були одним із приводів, які спровокували російську реакцію, і це своєю чергою вторгнення. Було б справедливо вшанувати це прагнення, надавши вам статус кандидата на вступ до Європейського Союзу.
It was only fair to honor this aspiration by granting you the status of candidate to the European Union.
Ніхто не заслуговує на це більше, ніж ви, більше, ніж Україна.
No one deserved it more than you, than Ukraine.
Однак я знаю, що це нелегкий процес, особливо в умовах війни, що триває.
However, I know that this is not an easy process, especially with uh, an ongoing war.
Щоб стати державою-членом, потрібні зміни, реформи та жертви.
To become a member state